Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті чебуреки. Готуються вони дуже просто, легко та швидко. Отож, розпочинаємо. Спочатку ми приготуємо заварне тісто. Для цього нам необхідно п'ятсот грамів просіяного борошна, триста мілілітрів води, п'ятдесят грамів вершкового масла або рослинної олії і пів чайної ложечки солі. До борошна додаємо сіль та перемішуємо. Воду ставимо на вогонь, додаємо вершкове масло та доводимо до кипіння. Закипівшу воду вливаємо помаленьку в тісто і перемішуємо ложкою. Коли тісто трішечки охолоне, переміщаємо його на тверду поверхню і вимішуємо руками. Зараз до нього не можна доторкнутися, тому що воно дуже гаряче. Тепер вимішуємо руками. Вимішування тіста в мене зайняло приблизно десять хвилин. Тепер ложимо його в чисту тарілочку, накриваємо рушничком на півгодинки, нехай воно трішечки відпочине, тоді з ним буде дуже приємно працювати. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Для цього нам необхідно фарш, я сьогодні використовую курячий, можна брати будь-який, одна цибулина стерта на дрібну тертку, сіль, чорний мелений перець та приправи різні. Приправи використовуйте за своїм смаком. Я використовую приправу до курки, хмелі сунелі та кінзу. Цибулю та спеції переміщаємо у миску до фаршу. І все ретельно перемішуємо. Фарш має бути соковитий. Якщо у вас сухий, додайте ще трішечки цибулі або простої води.
Тісто відпочило, оминаємо його ще раз руками, воно дуже м'якеньке, не липне до рук, не потрібно навіть нічим змащувати поверхню. Оминаємо та ділимо на невеличкі частинки. Все залежить від розміру, якими ви хочете зробити чебуреки. Робіть такі, щоб поміщалися на вашу сковорідку. Кожну частинку заокруглюємо. Відкладаємо в сторону і накриваємо харчовою плівкою, щоб він не сох. Кожен кусочок тіста розкатуємо тоненько качалкою. Тісто має бути ось таке тоненьке. Тепер виложуємо начинку. Начинку виложуємо тоненьким шаром. Закриваємо, випускаємо зайве повітря. Для того, щоб чебурек мав гарну форму, вирівнюємо його шпателем, можна обрізати, або приложуємо мисочку і завдяки мисочці ось так рівняємо. Все зайве забираємо і вилочкою ось так робимо візеруночок. Ось такі красиві чебуреки у нас виходять. Так формуємо наступні. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинну олію та розігріваємо її. Частинкою тіста перевіряємо, чи олія гаряча. Коли вона починає шуміти, можна вкидати чебуреки.
Жаримо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Готові чебуреки забираємо на паперовий рушничок, щоб забирати зайву олію. Ось і все, друзі, наші чебуреки готові. Зі всієї маси в мене вийшло десять великих та три маленькі чебуреки. Зовні вони хрумкі, а всередині дуже соковиті. Рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.